Колядники передали понад дванадцять тисяч гривень на лікування учасника АТО, який зараз перебуває в одеському шпиталі. Театралізовану виставу «Вкрадене світло» на східцях обласної адміністрації зіграли молоді активісти. шістнадцятирічна дівчина загинула від чадного газу, її мама в реанімації. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. шістнадцятирічна дівчина загинула від чадного газу. Її мама в реанімації. Нещастя сталося на Буковині в селі Михальче Сторожинецького району. Цієї зими це вже друга смерть в області від отруєння газом. Лікарі розповідають, родина готувалася до святкування дня народження батька.
Свідому людину, це завжди свого свіже повітря.
Мати готувала їжу в літній кухні, а донька-підліток була в будинку, де нещодавно проводився ремонт.
А приведено сюди у нас є досить дихання, галстук.
Розмовляла по телефону.
І коли мати зайшла, вона побачила, що досить дуже погано. Вона стала витягувати ту дочку і витягнула на, на вулицю. Поміг і тато теж зайшов в кімнату, і цього було досить, щоб і тату було зле.
Дівчинка померла ще до приїзду швидкої допомоги. Маму відвезли в обласну лікарню в реанімаційне відділення. Батько від госпіталізації відмовився.
У даний момент батько себе почуває відносно здоров'я, почуває себе добре. Мати переводиться з нашого відділення в пульмонологічне відділення, тому що отруєння чадним газом завжди пошкоджує тканину легень.
За попередніми даними представників обласного управління Держгірпромнагляду, причиною смерті дівчинки став чадний газ, який виділявся з нагрівача, приєднаного до балону з розрідженим газом.
Причину, технічну причину настання даного нещасного випадку буде встановлено комісією, про що вам буде повідомлено додатково.
Цієї зими це вже друга смерть в області від отруєння газом. Фахівці зазначають, найчастіше нещасні випадки при використанні газу у побуті трапляються через порушення споживачами елементарних правил безпеки, самовільний монтаж газового обладнання та нещільність димових та вентиляційних каналів у будинках.
Чадний газ – це підступний газ, він входить в склад продуктів згорання. На жаль, він не має ні запаху, ні, е, ні кольору. І смерть людини наступає, скажімо так, дуже ну, непомітно для постраждалого тим, що, той, що дихає продуктами згорання. Напевно, такий же момент був і в цьому випадку.
Загалом у дві тисячі чотирнадцятому році при використанні газу у побуті вже постраждали одинадцятеро буковинців, п'ятеро загинуло. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Чернівецькі колядники передали понад дванадцять тисяч гривень на лікування буковинця, котрий отримав надзвичайно важке поранення на Сході. Наперекір долі, наперекір прогнозам лікарів, що травми несумісні з життям, захисник України Ігор Мацкуляк вижив. Тепер українці гуртом збирають кошти на чергову восьму операцію для героя.
Добрий вечір тобі, пане господарю,
Із щирими словами та думками вони завітали до цієї господи в село Долиняни Хотинського району і принесли понад дванадцять тисяч гривень дружині атовця, який наразі перебуває в одеському військовому шпиталі.
Ми от кожен рік ми колядували на церкву, а цього року ми вирішили перед колядою ще, ми вирішили, нас зібралася громада нашого вулиці Стефаника, вулиці Багратіона і вулиці Чорновської. Це ми от в Садгорі там живемо, і ми вирішили, що ми маємо допомогти нашим воїнам, які постраждали від війни, яка йде на Сході.
Хотіли передати в наш військовий госпіталь, який у нас в Чернівцях. Там були, лежали хлопці, які сказали, що от іменно Ігорю потрібно більш допомога, так як він багато переніс операцій.
Така допомога розчулила родину атовця, розповідають переконані, що саме завдяки молитвам українців, їхній допомозі та щирій підтримці солдату вісімдесятої аеромобільної бригади вдається боротися за життя.
Його забрали восьмого квітня з дому. Він пішов. Це вже восьмого січня було дев'ять місяців. А сімнадцятого липня він був поранений в Луганську в аеропорту. Ну, нам сказали, що це град, ну, градом так якби їх скидали, так як ці осколочні ранення. Дуже багато повреждень там всередині, дуже е, кишечник, е, почка, йому удалили праву почку.
Загалом атовцю довелося пережити вже сім операцій. Він з останніх сил бореться за життя, оскільки вдома на нього очікують двоє маленьких діток – двохрічний Владислав та Назар, котрому немає ще й року. А ще близькі та родичі, котрі люблять та гордяться двадцятивосьмирічним Ігорем.
Плануємо, що його пустять хоча б на два місяці додому, потім сказали, буде операція. Ну, ми його вже добре постараємось відгодувати, щоб він це все переніс.
Натомість колядники-благодійники сподіваються, що наступного року вони колядуватимуть та віншуватимуть родині Мацколяків у повному складі і що війна нарешті завершиться. Повертатися на схід вже не буде потреби.
Щоб Україна процвітала і горя не знала, щоб війна скінчилася, щоб наші хлопці повернулися з війни додому, щоб женилися, щоб діти рождалися, щоб Україна процвітала. Много літ вам!
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Театралізовану виставу «Вкрадене світло» на східцях обласної адміністрації зіграли молоді активісти. Юні театрали назвали свою акцію громадським протестом проти рішень уряду щодо продажу контрольного пакету акцій ПАТ «Chernivtsiobленерго». У виступі молодь попередила міністрів, якщо вони й далі сприятимуть приватизації державних стратегічних підприємств, діятимуть жорсткіше, вдаватимуться до більш масових акцій.
На наш погляд, уряд дуже занадто сильно хоче розпродувати українську економіку, в тому числі і державні монополії. І саме у такому вигляді, як запропонували молодіжні студентські організації, ми вважаємо, що і такий Вигляд потрібен.
Сьогодні я грав роль громади, тобто звичайних людей, пересічних українців, які, ну, такі заручники ситуації і, на жаль, на даний момент не можуть чого змінити. Дана акція є таким попередженням для влади, що ці дії є неприпустимі, ми за цим слідкуємо і надалі, якщо влада не буде до нас прислухатися, будуть якісь подальші дії.
Кількість квартирних крадіжок на Буковині суттєво збільшилась у порівнянні з попередніми роками. Про це правоохоронці повідомили журналістам на прес-конференції. Окрім того, кажуть, злодії знахабніли. Як? Знає Ольга Андрійська.
Незамкнені двері, ключ під килимком або ж в поштовій скринці. В більшості випадків злодії мали змогу привласнити все, чого бажали, фактично без перешкод. І це одна з причин сумної статистики.
Дійсно збільшилося, як, наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому було триста вісімдесят вісім крадіжок, то у дві тисячі тринадцятому було двісті сорок сім.
І хочу ще особисто відмітити, що, мабуть, вона найбільш піковою такою була десь в останні місяці.
Така легковажність зазвичай досить дорого коштує господарям, а це означає, наголошують правоохоронці, що навіть на кілька хвилин не варто залишати квартиру незамкнутою. Особливо цю пораду варто взяти до уваги мешканцям першого та останнього поверхів. Ще один ворог ошуканих буковинців – невміння тримати інформацію за зубами. Вони самі провокували крадіїв на злочин, розповідаючи про великі статки або цінні речі, які знаходяться вдома. Правоохоронці розповідають, що професійні злодії до дрібниць вивчають розпорядок дня всіх мешканців обраної квартири. Наразі серед силових методів проникнення лідирують пошкодження пластикових вікон та дверей. А ще, як показали конкретні випадки, злодії знахабніли і передбачити їхні дії деколи неможливо.
Подружжя спить, ну, сплять, і він витягує мобільний телефон з-під подушки. Ну, злодій. І вони так і сплять, і вони, злодій виходить собі, все нормально, тихонько. Все. Виносить цей мобільний телефон, виносить гроші з хати, виносить золото.
Коли ви плануєте виїхати на відпочинок і залишаєте оселю без догляду, не повідомляти про заплановане в соціальних мережах, встановити на вікнах решітки, на дверях якісні замки, якщо є така можливість, якісну сигналізацію. І про те, що поради не варто ігнорувати, свідчить вже цьогорічна статистика – вісім квартирних і сім крадіжок будинків за неповних два тижні. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Зимові канікули на Буковині провели сорок школярів з Сєвєродонецька. Аби відволікти підлітків від спогадів про війну, в Чернівцях їм організували розваги та екскурсії.
Удома вони навчились швидко евакуюватись, на власні очі бачили, як обстрілюють будинки з градів та тримали в руках осколки від вибухівок. Літні канікули діти з Сєвєродонецька й досі згадують з острахом.
Стіни тремтять і все, ти чуєш, як ця ракета пролітає над тобою, там град, і як, ну, страшно було. Раніше, коли був хлопчиком маленьким, ну, взагалі-то Грали в стрілялки, там войнушки, але щоб насправді такого було, ну, не, не хочеться і не хотілося б.
Научились очень быстро собираться, прятаться. Конечно, было страшно, но сейчас вот даже если вот, например, кто-то вот соседи забивают там гвоздь в стену, это просто все шугаются уже.
Екскурсії Чернівцями, спілкування з містянами та спортивні розваги підлітків трохи відволікли.
Побачили Chernivtsi, у нас була організована пішохідна екскурсія, у нас були спортивні розважальні заходи, вони відвідали розважальний центр «Турбіна», грали в боулінг, грали в більярд. Сьогодні каталися на ковзанах в Льодовому палаці. Буде організована екскурсія в Чернівецький національний університет якраз саме зараз.
Дуже цікаво, ходимо багато де, ну, спілкуємо, ну, спілкуватися цікаво з людьми, котрі тут, тому що і на українській мові трішки незвично.
Помандрувати Західною Україною луганчани хотіли ще навесні. Через військові дії цього їм зробити не вдалося. Зрештою, таки організували поїздку, відвідали Львів, а тепер і Chernivtsi. Тут сорок школярів від десяти до вісімнадцяти років пробудуть до тринадцятого січня.
Когда мы проезжали домик Деда Мороза, я говорю: ребят, что вы заказали? Видели Деда Мороза? Да нет, говорит, там очередь была, что бы вы заказали? Чтобы у нас не стреляли. Вот понимаете, у всех мысли, ничего дети уже не хотят, ни игрушек, ни телефонов. Они не хотят, чтобы просто не стреляли.
Влітку в Чернівцях вже відпочивали діти з Краматорська та Луганська. Після завершення зимового табору Буковина й далі готова приймати на відпочинок дітей зі Сходу. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Зворушені та радісні – такими залишать Chernivtsi гості з Сєвєродонецька. У нашому місті школярі пробули десять днів, побачили видатні пам'ятки та познайомилися з буковинськими традиціями. Насамкінець дітям із Сєвєродонецька показали та розповіли історію Чернівецької ратуші. Міський голова запитав гостей про враження та всім подарував солодкі гостинці. Школярі зі Сходу на згадку про себе залишили малюнки, які символізують єдність країни, вірші про Chernivtsi та обіцянку відвідати наше місто знову.
Самое большое впечатление от общения с людьми, с вашими людьми. Мы были э, в семье, нас просто пригласили в семью. А, Показала фамильные ценности, вот свои э, рушники, сва- свадебные рушники свои. А я руководитель кружков «Юные этнографы» и «Юные экскурсоводы». Поэтому мы все запечатлели на фото, сфотографировались, одевали детей э, в украинские костюмы. Она показала горбатку. Я о ней только читала.
У цій поїздці ми дійсно зрозуміли, що дійсно Україна єдина. Ніхто е, нас не обсміював за нашу російську мову. А ми, нам дуже сподобалася архітектура, е, люди. Все це було дуже чудово.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього нам доброго!